П'ятниця, дев'яте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Судове засідання у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва перенесли. Сьогодні планували заслухати іще одного свідка зі сторони обвинувачення, однак він до суду не прийшов. Не з'явився і сам потерпілий, адже він наразі служить в Зе Ес У. Нагадаємо, кримінальне провадження відкрили за фактом умисного нанесення тілесних ушкоджень Артуру Ананьєву другого квітня дві тисячі двадцять третього року в Свято-Покровському кафедральному соборі. Обвинувачений у цій справі Ігор Слободян. Саме за клопотанням його адвоката Романа Косюка нинішнє засідання перенесли. Найближче відбудеться двадцять сьомого лютого. Групи психологічної підтримки формують у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Надаватимуть допомогу тим, хто втратив рідних під час війни. Зустрічі організовуватимуть два рази в тиждень. Вони будуть спрямовані на стабілізацію психоемоційного стану. Працюватиме із людьми психологиня Майя Чернова. Участь безкоштовна.
Як саме краще пережити ту скорботу, те горе, як не бути наодинці сам з собою і відновитися. Кажуть, що скорбота – це плата за любов. Насправді ми дуже часто, коли людина жива, ми ту любов не завжди проявляємо. Коли людина не стає, важко інколи справитися з тими почуттями, які надходять на людину, з тими емоціями. Людина або навпаки дуже активно працює, або навпаки заморожується. Насправді цей процес кожного індивідуальний. Якщо ви наберетеся да, отого духу і зможете зателефонувати, ми будемо дуже раді співпрацювати з кожним, щоб знайти шлях до відновлення, зрозуміти, чого кому не вистачає в той момент. Як насправді зрозуміти, що після втрати життя є. Ці групи будуть сформовані вже згідно запиту. Заняття планується проходити два рази на тиждень. Планується десь в середньому десять-чотирнадцять занять вже згідно запиту групи.
Сотню окопних свічок виготовили студенти В П У номер двадцять п'ять та небайдужі хмельничани. І це менш ніж за дві години. Створювали засоби обігріву для військових в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Там люди збираються щотижня, аби таким чином долучитися до допомоги війську. Упродовж минулої зими виготовили та відправили на передову більше восьми тисяч окопних свічок.
Минулоріч ми на базі нашого навчального закладу також виготовляли окопні свічки, відправляли нашим воїнам на передову. Минулоріч ми працювали в техніці равлик. Цього року ми засвоюємо нову техніку окопних свічок. Він називається зірочка. Дається він доволі легко, на засвоєння також легко. Думаю, в нас все вийде. Ми єдиний народ, ми єдина нація, ми єдині. Немає твої, мої, їм потрібно, нам потрібно, ми єдині. Дали запит, ми мусимо зробити.
Потреба в цьому є велика, є запит від військових. Від себе додам, що насправді ці свічки, тобто цей спосіб, який ми виготовляємо, вони, звичайно, виходять вартісніші, бо дуже багато йде для того парафіну або воску, але вони набагато якісніші, вони краще горять, краще гріють. Відповідно, ми робимо саме в такий спосіб і, власне, не економимо ні на воскові, ні на парафінові.
З якими викликами зіштовхуються військові, котрі повернулися із фронту в тил? Це питання досліджує психологиня і докторка юридичних наук Світлана Петриченко у науково-методичному посібнику. Презентувала його в Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету Україна. Світлана Петриченко дослідила історії поранених військових і тих, хто повернувся з війни та з полону. Для цивільних авторка розробила рекомендації про те, як спілкуватися із захисниками.
Я з дві тисячі п'ятнадцятого року викладала військовослужбовцям, курсантам, учасникам АТО, і тоді вже розуміла, що з ними потрібно працювати в психологічному рівні. Але після повномасштабного вторгнення я, як усі, хотіла бути корисна людям, і я почала проходити різні онлайн-навчання психологічного характеру. Ми, цивільне населення, не знаємо, як запитати їх про війну. Тому виникла така ідея. Спочатку я зробила статтю наукову, а вже з Михайлом Євгеновичем вирішили зробити такий посібник, який буде корисний більше як практичний матеріал не тільки для військовослужбовців, не тільки для учасників бойових дій та членів їх сімей, а також для психологів, для тих, хто працює з військовослужбовцями, для тих, хто працює з членами їх сімей, для здобувачів освіти, які вивчають дисципліну психологія війни. Якщо військовослужбовець йде на контакт, готовий спілкуватись, говорити його і слухати, тому що якщо людина говорить, вона зцілюється. От, якщо не готовий говорити, не питати. Тому просто спитати, як ти, чи хочеш ти про це поговорити.
Проєкт «Шевченко чотири п'ять нуль» стартує у Хмельницькому. Його організовують працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Про українського поета та художника говоритимуть під час творчих заходів, круглого столу та на науково-, на науковій конференції. У травні до дня перепоховання Кобзаря відбудеться тиждень пам'яті Тараса Шевченка. За результатами проєкту планують видати збірку. Взяти участь у заходах запрошують студентів та наукових працівників.
Цьогоріч Україна і увесь світ будуть відзначати ювілейну дату двісті десять років з нагоди дня народження нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Я би хотіла, щоб наші діти, от наші нащадки пам'ятали, що ми не здавались, ми пам'ятали того генія, якого цитують навіть на фронті. Буде відбуватись зустріч з усіма лауреатами обласної Шевченківської премії, яка була започаткована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ми би хотіли, щоб вони поділилися своїми напрацюваннями з нашою молоддю, з нашими дітьми, надихнули їх. Цього року ми ввели нові номінації, це інноваційні технології. От, я думаю, що ми вже більш бачили, як наша молодь, дякуючи штучному інтелекту, відновлює, як виглядав Шевченко колись, щоб спадщина Шевченко увійшла у життя кожного.
Другу частину книги із серії «Скарби» презентувала хмельницька письменниця Ольга Саліпа. У скринці з різдвяного печива пише про кохання, пригоди, підліткові та сімейні проблеми. Окрім того, згадує і маловідомі факти про УПА.
Коли починала писати цю серію, я керувалася такою думкою, що потрібно привчати нашу молодь до того, що найкраще поруч, що наша історія навіть якихось маленьких населених пунктів, вона цікава. І в кожній з цих книг, окрім якихось таких підліткових проблем, і проблем з батьками, і з друзями, і кохання, і так далі, є ще якась така історична складова. Використовувала джерела і в першій книзі, і в другій. Тут є і схеми боїв зображені, тут є і схема Сидорівського замка, тобто, крім того, що це така розважальна книга, вона має і пізнавальну мету, і має мету зацікавити дитину, побачити, подивитися на ці схеми і, можливо, пошукати щось самому в інтернеті. Звісно, я використовувала дані, інформацію.
Більше про ці та інші події дивіться у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!